Південнокорейська влада почне перевірки в лікарнях, щоб подати до суду на лікарів-стажистів, що страйкують. Ті проігнорували вимогу уряду повернутися на роботу до першого березня. МОЗ країни тепер планує на три місяці припинити дію ліцензії семи тисяч лікарів.
정부의 업무 개시 명령을 위반하면 최소 삼 개월의 면허정지 처분이 불가피합니다.
Припинення дії ліцензії на три місяці не дасть змоги лікарю закінчити навчання за фахом, тому він здобуде кваліфікацію лише через рік.
삼 개월 면허정지 처분을 받게 되면 전공의 수련 기간을 충족하지 못하게 되므로 전문의 자격 취득 시기가 일 년 이상 늦춰지게.
До того ж збережуться відомості про адміністративні штрафи та причини цих покарань. Це може заважати майбутньому працевлаштуванню.
Водночас тридцять тисяч лікарів вийшли на протест у Сеулі. Вони, як і раніше, виступають проти планів уряду. Він має намір збільшити квоту на набір до медичних вишів на дві тисячі осіб. Нині щороку приймають три тисячі абітурієнтів. А лікарі хочуть, щоб уряд спочатку поліпшив їхні умови праці та підвищив зарплату і лише потім підвищував квоту.
Медична система в Південній Кореї у глибокому занепаді. Уряд заявляє, що лікарів недостатньо, а наші лікарі наголошують, що треба вдосконалити медичну систему, адже труднощі виникли, бо вона працює неправильно, і проблеми накопичувалися роками.
Страйк почався двадцятого лютого. дев'ять тисяч лікарів-стажистів не вийшли на роботу. Через це скасували багато операцій і виникли труднощі в роботі відділень швидкої допомоги. Пацієнти опинилися між двома вогнями, але багато хто підтримує протестувальників. Але просять їх повернутися на роботу, а потім вести переговори з владою.
그냥 대화를 풀어야지.
Уряд діє надто наполегливо. Це треба вирішувати шляхом діалогу.
무조건 강경하게 나가는 것도 안 좋지.
Погано, що уряд завжди дотримується жорсткого підходу, а лікарі мають повернутися до роботи, щоб заспокоїти пацієнтів та їхніх рідних.
대화로 풀고 우선 복귀는 해가지고 환자들이나 보호자들을 안심시켜 놓고 그 다음에 이제 대화로 풀어나가야지.
Потім нехай ведуть діалог, але влада не повинна ні до чого примушувати.
Південнокорейський уряд стверджує, що потрібно збільшувати штат медиків. У країні з населенням, що швидко старіє, на тисячу осіб припадає три лікарі. Це найнижчий показник серед країн із розвиненою економікою. Водночас лікарі-стажисти кажуть, що працюють майже без відпочинку. Водночас їхня зарплата набагато нижча, ніж у колег в інших розвинених країнах, таких як С Ш А.